Ми живемо у соціумі. Життя немає без проблем. Як стати психологом в Америці? З цього моменту я почала свою кар'єру в Америці. Спілкування з собою – це перше. Вітаю, мене звати Інна, я психолог з України і психотерапевт, мастер рівню в США. Я переїхала до Америки багато років тому назад з України, з міста Дніпро. На сьогоднішній час я живу і працюю в місті Чикаго. Я пройшла свій такий довгий і цікавий шлях до професійного успіху в Америці, і я дуже рада, що зараз я на тому рівні, що я вже можу ділитись своїм досвідом, ділитись з вами своїми знаннями і якимись своїми ідеями. Моя спеціалізація в психології зараз це психологічна травма. Говорю зараз, тому що їх було декілька, це залежить від того, що мене цікавить. Так, моя робота, вона мені цікава, і я підходжу до цього більше як до хобі, напевно, як то кажуть, яке приносить гроші. Мені повезло, або я просто обрала для себе такий шлях. Отже, зараз я спеціалізуюсь на психологічній травмі, я вивчаю, як з'являється психологічна травма, чому вона з'являється, і, звичайно ж, шукаю різноманітні шляхи, як подолати цю проблему, як допомогти клієнтам вилікуватись і покращити своє життя без таких симптомів, що спричинені стресом. А так само одна з моїх спеціалізацій – це лікування наркотичних та алкогольних залежностей. І саме з цього моменту я почала свою кар'єру в Америці, в США. Я почала працювати Counselor of Substance Abuse. Це переводиться як консультант, напевно, по лікуванню наркотичних та алкогольних залежностей. Працюючи з людьми, які страждають на наркотичні та алкогольні залежності, я завжди шукала якісь моменти і причини, і хотіла зібрати це все докупи і зрозуміти, ну чому так, чому людина, чудова людина має таку хворобу, яка показує її для людей не з чудової якоїсь сторони. Вивчаючи Залежності, я прийшла до висновку, що багато в цьому бере участь психологічна травма. І з того моменту я почала шукати більше про психологічну травму. І ну, це так трохи про мою роботу, можу говорити про це довго. Цікавий факт про мою професійну діяльність – це те, що я люблю дуже подорожувати і не просто подорожувати, а поєднувати приємне з корисним, тобто відвідувати різні конференції професійні, такі конференції, на яких є люди світового масштабу, відомі і дуже важливі люди у сфері психології, якісь науковці, теористи, теоретики. Намагаюсь говорити українською мовою і надіюсь, що у мене виходить окей. Так от, я подорожую і дізнаюсь якусь нову інформацію, тому що зараз світ дуже змінюється і завжди виникає багато нової інформації, люди змінюються, мозок людський змінюється, події в світі змінюються, і наука йде дуже швидко, дуже швидко. Тобто в психології нам треба пристосовуватись і видивлятись, вишукувати такі методики, методи, які будуть доречні до сучасної людини. Тому я завжди навчаюсь чомусь новому, і я завжди навчаюсь в найкращих. Я йду на конференції, на зустрічі, на тренінги. На цих тренінгах я завжди хочу поговорити з цими людьми, які є просто такі гіганти, гіганти в області психології. І цю інформацію я несу до своїх клієнтів. Я хочу нести це до вас. І я хочу ділитись. Я зараз маю змогу записувати ці відео, ділитися в інтернет-просторі. Я знаю, що зараз багато дуже переїхало спеціалістів, фахівців в сфері психології з України, але люди не знають, що тут робити, та, як себе знову не знайти, а продовжити, може, свою діяльність у психології в іншій, в новій країні. І мені здається, що мій досвід буде цікавий моїм колегам, які так само фахівці в психології, і на своєму каналі я буду ділитись секретами, які, ну, в принципі, це не секрет, але інформація – це сила, і якщо б мені хтось сказав цю інформацію 10 років тому назад, можливо, я швидше б прийшла до того, де я є зараз. Тому тут я буду ділитись, як стати психологом в Америці, як працювати з клієнтами, як собі документи переробити, куди може звернутись, до кого, як. Тобто я пройшла свій шлях, він був цікавим, він був довгим і, можливо, дивлячись мої відео, мої розповіді тут, ваш шлях буде коротшим, шлях до успіху професійного. Отак. Насправді психологічні проблеми в людей це нормальна штука, так? Є така, кажуть, стигма, що коли ти пішов до психолога, ти обов'язково хворий і якийсь там не такий. Але, ну, це і не так. Тому що, наприклад, психолог працює з людиною, в принципі, як то кажуть, functioning, так, більш-менш здоровою, навіть не більш-менш, з здоровою людиною, просто з людиною, в якої з'явились якісь проблеми життєві, а життя немає без проблем. І ми, люди, ми такі істоти соціальні. Як би нам не хотілося стремитись до незалежності і індивідуальності, але нас відрізняє і це наша сила, те, що ми є такі, як то кажуть, ком'юніті в суспільстві, дуже активні, і ми залежимо, в принципі, від суспільства, і суспільство залежить від нас. Ми живемо у соціумі. Тому, коли з'являються проблеми для людини, в принципі, це не є нормально намагатися самій подолати ці проблеми. І коли людина до мене приходить, дуже часто я використовую такий client-centered approach. Є такий термін в психотерапії, є такий метод, коли ти, в принципі, не говориш людині, що їй треба зробити, ти хвора в цьому, в тебе тут така симптоматика. Насправді, дуже часто людині просто потрібно, щоб її хтось послухав, побачив її і просто був поруч. І це, здається, дуже прості такі речі, але не в кожної людини є така можливість. Не кожен знає, що це дійсно є цілюча така сила. Тому на своєму каналі я вам буду розказувати, розповідати, ділитись з вами всякими, усілякими такими секретиками, <laughs> які не секретики, але якусь інформацію, яку я знаю, психотерапевтичну інформацію, психологічну інформацію, яку я отримала від відомих людей в психотерапії, від світових якихось наукових світил. І такі маленькі речі, які кожна людина може зробити сама вдома, допомогти собі подолати якусь тривогу, якесь депресивне трохи такий настрій, та, не депресію всю прям, да, але якийсь такий настрій не дуже позитивний. Буду розповідати, як класно і ефективно спілкуватись з іншими людьми, спілкуватись з собою, так, бо насамперед спілкування з собою – це перше, все решта іде друге. Ну, це вже я починаю вам розповідати. Тобто буду вам пояснювати, розказувати і підписуйтесь на мій канал десь тут, там. <laughs> І якщо хочете дізнатися більше інформації про те, як жити життя більш продуктивно, більш щасливо, як долати якісь життєві стреси, перепони ефективніше, або просто щось цікаве про психологію, психотерапію, я тут буду вам розповідати.